Село Старі Трояни розташовано на березі озера Китай, і живуть тут гагаузи. Дуже гостеприємний народ. А які вони хозяйновиті! В селі є гарна школа, яку ми дуже любимо. Це місце, де ми здобуваємо нові знання, які знадобляться нам у житті. Школа для багатьох з нас стає другою домівкою. А все тому, що в школі завжди тепло і затишно. У школі нас чекають наші улюблені вчителі, які допомагають нам в усьому. В нашій школі є не тільки звичайні навчальні класи, а ще й зелені класи, тобто класи на шкільному подвір'ї, де проводяться уроки на свіжому повітрі. Під час навчального процесу нашу увагу прикутують різноманітні змагання, олімпіади та конкурси. І ми любимо брати участь у таких колективних справах, як «Зелена естафета». Благоустрій території нашого навчального закладу дає нам можливість всесторонньо розвиватися та показувати всі свої вміння. Приємно бачити шкільне подвір'я охайним та чистим. У рамках проведення цієї естафети ми долучились до озеленіння пришкільної території, а саме зелених класів, адже це класи майбутнього. Ми любимо наш шкільний двір. Це надзвичайно цікаве місце для спостережень. Тут квітучі клумби. Кожен клас має свою клумбу і з великою радістю доглядає за квітами. Пробігаєш серед цієї краси і втому, як рукою знімає.
Наш шкільний двір прекрасний, він затишний, світлий і просторий. І ми ні за що не проміняємо його на тисячі інших шкільних дворів. Повертаємося до благоустрою шкільного дворика. Для цього ми зробили незвичайні клумби, вони мобільні, тобто можуть знаходитись там, де нам буде потрібно. І на цих мобільних клумбах будуть красуватися вічно зелені саджанці хости та плюща. Чому саме вони? Тому що гагаузи полюбляють ці рослини. Вони невибагливі і ростуть майже в кожному дворі. Хоста – багаторічна рослина, вона формує кущ, є багато сортів хост. А плющ може стілитися і підійматися до гори. Стародавні греки вважали плющ священною рослиною, адже він, за легендою, відвернув смерть від самого бога Діоніса. Вічно зелений плющ разом з виноградною лозою став символом влади Діоніса. А ще у християнській символіці плющ трактується як символ вічного життя і як символ смерті. Як плющ в'ється вгору, так і людина чіпляється за життя, коли хоче вижити, подолавши всі негаразди. Тому в неволі, де йдеться про боротьбу за життя, взято саме цю рослину. Ось і ми вирішили, що такі рослини повинні жити на шкільному подвір'ї, щоб діти тянулися за знаннями вгору, як плющі за життям. І працювали ми дуже добре. Хтось сіяв пісок, хтось носив воду, чистив щебень, а хтось і саджав. Кожен мав чим зайнятися. Школа – це слово знайоме і дороге кожній людині. З нею пов'язане дитинство і, і юність, найдорожчі і неповторні роки. В школу за руку нас ведуть наші батьки, і тому, як би не змінювалась зовнішність школи і місце її розташування, в пам'яті кожної людини вона залишатиметься такою, якою була ті дорогі і неповторні роки.
Старотроянівська школа живе та процвітає, змінюється все навкруги. І лише наша школа височіє в селі Старі Трояни.